Всім вітання, шановні, і давайте одразу до справи. У цьому відео я покажу вам декілька українських україномовних пісень, які мають дуже глибокий сенс, велику передісторію, яку чомусь багато хто, як виявляється, не знає, від чого ці треки і стають ще більш цінними. Звісно, я розповім вам передісторію цих пісень, покажу деякі уривки з них саме по тексту. Музично я вставляти нічого не можу, тому що в мене немає авторських прав для цього. А я не дуже хочу, щоб мене забанили, якщо чесно. Тому після перегляду відео можете піти послухати ці пісні, подивитися кліпи і вже з цим багажем знань максимально ними насолодитися. Тож почну я із найбільш відомої історії, найбільш відомої серед цих всіх пісень. Але я думав насправді, що всі знають, чому це написано, для кого це написано, в честь кого це написано. Як виявилося, ні. Тому давайте з неї почнемо. Це Яворина. Або, як правильно вона називається, У райськім саду. Автором слів до цієї пісні є Степан Галябарда. Хтось може подумати, як і я спочатку подумав, якщо чесно. Степан Галябарда, думаю, напевно, Степан Гіга, Степан Степан, а Гіга – це псевдонім. Насправді ні, це український поет. Він написав, до речі, текст цієї пісні саме в день похорон Назарія Яремчука. От саме Назарію Яремчуку вона ж, власне, і присвячена. До речі, цю пісню могли виконати і інші артисти, але всі відмовляли. Ну, як говорив сам Степан Галябарда, він декому пропонував цей текст, тут, типу, зробіть на це музику. І всі з тих чи інших причин відмовлялися. Але в 95-му році на одному з фестивалів він зустрівся з Степаном Гігою, показав йому текст. Степан Гіга, звісно, зразу зрозумів, кому це присвячено, і буквально вже опівночі Гіга передзвонив поету, заспівав те, що в нього вийшло. Ну і той через декілька хвилин мовчання сказав: так, це воно. Тож тепер, знаючи сенс цієї пісні, її текст набуває зовсім іншого сенсу. Тому що от ще маленька ремарка, що від чого помер Назар Яремчук? У нього був рак. А за такими народним лікуванням кажуть, що яворина, саме деревце, воно допомагає при боротьбі з раком. Тому і пісня Яворина, тому вона там і фігурує. Початок цієї пісні ніби від обличчя Назарія Яремчука. Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить. То що в нього життя було достатньо коротким, ну і дійсно Назар Яремчук, на жаль, прожив не так довго, як міг би. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить.
Це навіть якщо не брати пісню, просто брати як вірш, це достатньо потужно, і сенс, я думаю, тут зрозумілий. Я ж так щедро кохав, я так вірив у зорі і очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Душею своєю причащав мається ж на увазі його пісні, що він завжди відкривався, і він частинку себе передавав в піснях. Душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. Ну, у райськім саду так і називався одразу цей текст. І далі йде приспів. На могилі моїй посадіть молоду яворину. Знову ж таки, тому що яворина за народними методами допомагала боротьбі з раком. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Можливо, неправильно, але як мені здається, чому так саме йому приписали ці слова, що найбільше він любив Україну і це його провина. Це ж були часи, коли українську культуру не дуже популяризували. Вона популяризувалася тільки через те, що були люди, які були цим ідейні, які цим жили. І, можливо, тут є якась взаємозв'язок в тому, що він через те, що він любив Україну, через те, що він про неї писав, писав українською, він часто міг там зловити якісь там погрози, десь йому щось говорили. От історію про Івасюка, я сподіваюся, ви знаєте. І тому це якби прискорило розвиток цієї хвороби. Тому що стрес, ці нерви, постійна боротьба і так далі. От саме на це нам натякає Галябарда. Далі йде куплет. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний. Для таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні і вічні, як мені не всміхнеться донька-сиротинка моя. До речі, хто не знав, донька Назарія Яремчука – це Марія Яремчук, яка представляла Україну на Євробаченні. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо ввійде мені в душу сльозиною і чебрецем, і додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем. Тут, до речі, не знаю, особисто в мене така паралель з'явилася, не знаю, може автор її закладав, з твором Шевченка «Сон».
Оце саме в уяві, де він летить над Україною, розвіюється над неї, хоч вітром, хоч променем сонця, дуже схожі посили між цими творами. І, можливо, тут автор просто самого вірша, він хотів якось підняти Яремчука до таких от постатей, як Шевченко, що Яремчук настільки важлива персона для України, для української нації. Драбиною впізнаваності пісень ми спускаємося вниз. Менш популярна пісня, можливо, хтось її і не чув, а третю так взагалі, я думаю, небагато хто чув. Друга ріка «Секрет». Про історію цієї пісні не так багато можна знайти інформації, але вона тягнеться вже років 7 приблизно. І вся інформація, вона базується на двох інтерв'ю Валерія Харчишина. В чому суть? Його син захворів тяжкою невиліковною хворобою. Що про цю хворобу, що це саме за діагноз, ми не знаємо, говорив сам Валерій. Це хвороба не така, що відбирає життя. Вона просто робить тебе іншою людиною. І вона вже не та. Є випадки. І мені розповідав лікар наш український. Правда, дорослих людей він лікував. Ну, тобто, що хтось міг одужувати. Я не опускаю руки насправді, я переконав себе в тому, що змінювати слід не дитину, яка живе в нових реаліях. Я справді думаю більше навіть про те, як ми будемо. Справді думаю навіть не про те, як ми будемо, як він буде існувати, поки ми живі. Я думаю про те, коли нас не буде, як він буде. За словами артиста, він зупинився в розвитку і страждає від болю. Тобто в якийсь момент дитина розвивалася, розвивалася, тут зупинилася в розвитку і все. І ти просто за нею спостерігаєш. І це хвороба не та, від якої люди помирають, а вони ось так от і живуть все життя. Тож текст пісні. Люди як люди, а я народився старим. Хоч був колись добрим малим. Так, старим малим літав і не загинув. Тобто був колись добрим малим, що на початку все було окей, а потім більше схоже стало, ніби це дуже стара людина просто в тілі дитини. Я думаю, розумієте чого. Літав і не загинув, і там далі, мабуть, на небі таки місця нема, чи черга моя не дійшла. Тобто, що ніби логічно, щоб дитина не мучилась, вона мала би відійти туди, ну, на небо, як тут написано. Але, мабуть, на небі таки місця нема, чи черга моя не дійшла, і замість мене там ви, а не я. Я колись піду, та ти не будеш один. Запам'ятаюсь тобі таким веселим, трохи сумним.
Я так розумію, це ще досі слова як сина, що він запам'ятається веселим, трохи сумним, і колись рано чи пізно він піде. Або з іншого боку, то так само можна подивитися, що це слова батька, що він колись піде, але він за ним, хоча він за ним постійно доглядав, та син не залишиться один, і він запам'ятається йому веселим, трохи сумним. Веселим, тому що він біля сина завжди веселий, він намагався якось розвеселити, але трохи сумним, тому що він все-таки бачить свою дитину і розуміє, що це не виправити. Тут уже далі точно 100% від батька. Посміхайся, син, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай кого люблю, забери мене. Ну, це просто апогей якоїсь любові, самопожертви, тобто він звертається як до Бога, не забирай кого я люблю, типу, забери мене. Там далі ще в тексті будеш, скажи, в чому я винний, це вже в другому куплеті. Тобто, що він не розуміє, в чому винна просто дитина, чому вона має тепер все життя страждати, що нехай би краще забрали його, а дитина собі нормально жила нормальним повноцінним життям. Звісно, я вам рекомендую самостійно що взяти, повністю послухати цю пісню, тому що є мелодія, є кліп, і вони додають максимального антуражу. Я вам просто даю інформацію, щоб ви змогли більш повноцінно насолодитися. І на завершення. Один з моїх улюблених українських виконавців – Кашляючий Ед, Паліндром, Степан Бурбан, учасник гурту Глава 94. <laughs> Можна говорити скільки завгодно. Трек 1991. В цій пісні це прям дуже сильна рефлексія про його маму. Що говорив сам Степан в інтерв'ю? Так склалося, що після розлучення батьків я опинився в бабці. Батько був під боком, а мама зайнялась своїм життям. У неї були певні проблеми зі здоров'ям. У двох словах, у неї був психічний розлад. І через це ми не спілкувалися. Половина її життя пройшла в лікарнях. У році 2016-му ми відновили стосунки. Були такі відчуття, що спілкуєшся з чужою людиною. Мусиш допомогти, але не відчуваєш цього тепла. Кінець історії взагалі трешовий. Її знайшли у Винниках у лісі, це Львівська область. Навколо неї дуже багато порожніх пачок ліків, і вона не стягнула. Це було таке фатальне закінчення того всього. І, до речі, цю пісню він написав перед її смертю. По-моєму, за місяць, я прям точно сильно не пам'ятаю.
Ну і в самій пісні в нас є така хронологія, тобто він як спочатку повертається в минуле, і з минулого він так іде до сьогодення. Початок пісні: сумну музику не розбавить ще один патерн, в кімнаті лампа мерехтіла, я її потер. Так, випустив джина, він зацінив цей вчинок, загадуй бажання малий, а потім я відпочину. Ну, тобто класична історія з джином, і він загадав повернутися назад. От він каже, що би зробила ти, тобто як мама зробила би, я думав недовго і повернувся туди, де ти в батіну сіла Волгу. Тобто, що, як, на його думку, мама, напевно, хотіла би повернутися назад в ті часи, коли в неї не було всіх цих проблем, коли життя було таким більш веселим. Тут загалом в першому куплеті така створюється більше атмосфера, він згадує те, що було в 91-му році, як це все було, що Львів був незабудований, тільки зеленів, про їх любов, про те, що він тільки народився. Ну, тобто так, створює от атмосферу такого щасливого життя. Далі в приспіві все трохи жорсткіше. Подати тобі води я прилетів крізь густий туман. Ну, тобто, подати тобі води людині, подають воду комусь, хто не може її взяти самостійно. Зазвичай це кажуть про старих людей, але тут йдеться про хворобу, про те, що мама не могла і за нею потрібно було доглядати. Вимкни мені любов, бо я не можу на тебе дивитись, мам. Йдеться про те, що, як на мою думку, що йому було боляче на це все дивитися, йому навіть боляче про це згадувати, і тому навіть повертаючись назад, він хотів би, щоб йому вимкнули любов до мами, бо через це йому боляче на неї дивитися. Я рву білий халат, захлинаюся слиною та кричу: заберіть свої руки від неї. Тобто тут ніби є така нота того, що він десь в цьому звинувачував лікарів, тому що вони приходили до мами, кудись її забирали, через це він рвав білий халат і кричав: заберіть свої руки від неї. Ну, як він малий був, він, напевно, так розумів цю ситуацію. Далі час іде, вже трохи переміщаємося в майбутнє. Він каже, я розкажу про майбутнє, там сонце світить, але не для цього мамі. Я сьогодні приїхав звідти, мої перші кроки, бачу, як тане шоколад, який я пізніше в магазі в капюшон поклав. Ти не знаєш, поки пасивно дивишся в коляску, ти вже не та, кого мій тато ніжно ляскав. Тобто тут уже 98-й рік, як він далі каже, 91-го до 98-го вже сталися ці зміни, коли у мами дуже проявився цей психічний розлад, і вже вона не та, ким була в 91-му році. 98-й рік, я в Миколая вірив, сонце на стелі, Кузьма, Паліндром, фанат ранньої творчості Кузьми, Баффі валила вампірів, чому мама завжди сумна, питаю в баті я, в мами з'явилася нова подруга, звати Апатія.
В принципі, якщо не знаєте, що таке стан апатії, загугліть. Тут уже більш розповідається про прогрес цієї хвороби, що в мами вже апатія, і він малим не розумів і запитував про це у баті. Що там далі? Візити до психіатра, в ампулах рідина, всюди шприци і вата, ліки попали в кров, але це не нежить, я не дам цим лікарям тобі зіпсути все життя. Ну, знову ж таки, про те, що він десь лікарів звинувачував в цьому, що вони приїжджали і чимось кололи. Але він розповідає про те, що він спостерігав частину свого дитинства, коли маму просто якісь психіатри були постійно, якісь ампули, щось їй кололи, шприци і вата всюди. Ну, не найкраща картина насправді. Але оця історія з мамою в нього простежується взагалі в декількох піснях. Є ще пісня «Останній танець», і там він на початку пісні згадує про маму. Моя мама лежить в лісі, навколо коробки з таблеток, мама дійшла до Тибету, спокійно через засіяні львівські ліси, прямо десь до хребтів у плато, без білету назад, із обірваним зв'язком, поки я стояв посередині маркета з візком. Ну, тут прямо він описує ситуацію, моя мама лежить в лісі навколо коробки з таблеток. Це те, як дійсно його мама загинула. І що вона пішла без білету назад, і з обірваним зв'язком. Ну, тобто, якби, білет в одну сторону, вона все вимкнула, а він в цей момент стояв посередині маркета з візком. Ну, можливо, це навіть і правда, що він в той момент, коли дізнався цю звістку, він просто був у супермаркеті і дізнався, що його маму знайшли в лісі. І остання пісня, де він згадував про маму, це вже з нового альбому, трек «Вирости», як він сам говорив. Вирости не про травму і біль втрати, а про вдячність і усвідомлення своєї внутрішньої дитини, яка, окрім того, що робить тебе іноді недолугим, так само і допомагає тобі не поїхати дахом у складному дорослому світі. Зараз ці звертання звучать як обійми або слово «дякую». Від дорослішання на зміну юнацькій образі приходить розуміння певних вчинків від безвиходи тієї чужої людини, моєї мами. Тобто, з часом він її зрозумів, він її пробачив, за щось він навіть уже вдячний. І вже його остання з цих трьох пісень набагато такі більш теплі почуття викликає, ніж порівнюючи з тою ж піснею 1991. Тож я вам рекомендую, звісно, переслухати ці пісні повністю, подивитися кліпи, якщо вони до всіх є кліпи. В описі відео я напишу про всі вище згадані треки, щоб ви дуже швидко могли знайти.
Бо потім будуть ходити, казати, що о, нема, от що це, нема в Україні що слухати, немає таких от класних глибоких пісень і так далі. Вони є, їх дуже багато. Просто ніхто їх не шукає, ніхто ними не цікавиться. Чому всі знали от такий от стиль, оце от такий російський артист? Тому що отак от давали на тарілочці, от на, дивись, ми тобі даємо, закриваємо всі твої потреби. У нас немає таких можливостей, тому треба самостійно шукати. Якщо комусь хотілося якихось глибоких пісень, під які хочеться поплакати, от, будь ласка. Можливо, хтось згадав ще якісь пісні, які підійдуть під такий формат відео. Напишіть в коментарях, якщо їх декілька штук не збирається, я зроблю ще одне відео. Дякую, пока.